Дух Святий, у молитви схиляюсь, плачу серцем тиші, і єством відчуваю ніжний дотик руки, коли серце в тривозі, хтось поміч спішить, як піднятись не в змозі, як нема сили йти, коли падають сльози і надія згаса, тоді волею Бога її шлють небеса, тихе вігіння вітру. Ніжний дотик руки. нема кращої помічі в світі, аніж та, що від Бога прийшла, коли Дух святий огортає, зранене серце моє, коли сили мої відновляє, піднімає на ноги мене, Дух святий, не любов'ю світить світло в земній пітьмі, огортай мене, добротою, посилаючи радість мені, Дух святий. Скільки міститься в ньому тайн блаженства святого Тепла? Віє радістю, віє любов'ю, віє щастям, що йде від отця, віє прощенням, сином здобутим і спасінням, що там на Христі. Дух Святий, як тебе осягнути, зрозуміти, що скрито в тобі? Дух Святий. Дай водитись тобою, дай ходити в твоїй чистоті, дай любити твоєю любов'ю і знаходитись тільки в тобі. Дух Святий, я радію тобою, ти зі мною і в щасті, і в біді, набувай живою водою, підкріпляєш і поміч даєш, на коліна в молитві схиляюсь, плачу серцем, мов Ана, в тиші. І тоді в глибині відчуваю ніжний дотик святої руки. Він ніжним подихом віє і блаженством добра і любов. І тоді я є Тобом розумію, Дух Святий проживає в мені. Слава Богу!